Я вас вітаю, друзі. Ми сьогодні повертаємося до класики української кухні. Полтавські галушки із куркою. І надихнула мене на цей подвиг Полтавська Ципочка. Що таке Полтавська Ципочка? Ну, по-перше, я звернув увагу на назву. Листав в інстаграмі, там мені трапилася реклама "Полтавська Ципочка". Думаю, опа, як оригінально. І коли я став дивитися, я дивлюся, це Полтавщина, це моя рідна земля, там такі круті люди, така симпатична історія. Все почалося з того, що господар бізнесу Сашко, я вже потім з ним познайомився, він згадав, як колись в дитинстві вирощувала курочок його бабуся на Пирятинщині, це такий район Полтавській області. І от звідти пішло-поїхало. Спочатку це все починалося як сімейне підприємство. Там був кум Микола, родина, та ж сама бабуся, батьки. Батько, до речі, зараз завідує автопарком, розвозить ось цю ципочку полтавську по Києву. У них ціла мережа своїх споживачів, але вони хочуть, щоб збільшилася ця кількість. Так от, я поставив їм лайк, а вони мені швидко відповіли, що ми хочемо з вами зустрітися. От ми зустрілися, поговорили, і я тепер хочу показати вам, як із полтавської курочки ось це філе завакуумоване, о, бачите, впорався. І воно може зберігатися в такому вигляді один тиждень у холодильнику від 0 до 4 градусів. А якщо відкрити, то 4 дні. Але я не буду гаяти часу, я відкриваю це м'ясо. Подивіться, яке філе. Вже тут немає навіть плівочок, все зачищено, все зроблено. От. І я ділю зараз цю філеєчку на шматочки приблизно 2 на 2 сантиметри і обсмажу. Взагалі, колись моя бабуся в Полтаві робила галушки з куркою. Там було не філе, але ви знаєте, в радянські часи я не пам'ятаю, чи була така категорія, як куряче філе. Просто я по своєму дитинству не знаю. Ось такі шматочки, ну це є, схоже 2 на 2, приблизно. Ви подивіться, яке м'ясо чистісіньке, його навіть мити не треба після упаковки. Переваги полтавської ципочки перед великими виробниками в тому, що, ну, по-перше, вони точно не використовують антибіотиків. Далі їхні курочки Вільно п'ють воду, мають доступ до води. Їх годують хорошим зерном відбірним, кукурудза, пшениця, жито. Ну вони як майже у дворі своєму ходять по тій фермі, і ви знаєте, що сама ферма знаходиться на Полтавщині, а виробництво, переробка у Києві. Це дуже зручно. Тобто привозять м'ясо, а вже далі його вакуумують, миють, роблять ковбаси, ось такі гомілочки, філе уже в Києві. І, до речі, кияни можуть замовляти цю продукцію і вам додому прямо привезе кур'єр. Це дуже зручно. Щотижня робите замовлення, ви потім звикнете. До речі, наприкінці цього ролику я скажу свій промокод і вам буде суттєва знижка. Я вмикаю витяжку, тому що вже аж перегрів олію. Дивіться, все. Прекрасно. Ух, як гарно! Як я люблю ці звуки! Моя задача зараз це гарно обсмажити, потім перекладу в сотейник і буде тушкуватися. А ось цей баняк я підготував, він вже нагріта вода тут для того, щоб там на пару готувати полтавські галушки. Тому що особливість справжніх галушок в тому, що наших полтавських, що у нас їх готують на пару, не варять у воді. На 600 грам курки беремо 200 грамів цибулі. Ну, у мене, вибачте, майже 300, але цибулі багато не буває. Нарізаємо довільно. У рецепті сказано дрібно, ну я як можу, так і нарізаю. Я думаю, що це досить дрібно. Друзі, здивування вже почалися. Зверніть увагу, скільки води виділяє це філе. От я у себе в Новусі беру, це, до речі, підказка мого партнера Ярослава. Він і оператор, і режисер, зараз працює разом зі мною, Ярослав Грубич. Так, подивіться, скільки тут виділяється води. Ну, виділяється, але ж не плаває так, як у магазинній курці. Тому що те філе, якби я взяв ту кількість в сусідньому супермаркеті, тут би було вже повно води. А тут білок. Маю під рукою сотейник, підсмажене м'ясо перекладаю сюди. Рідина, яка залишається, нехай буде на сковороді, тому що я зараз на цю пательню покладу цибулю і підсмажу.
Підсмажується до золотавості. Потім ми її змішаємо з курятиною. Цибуля вже притомилася. Достатньо її смажити, нам не треба, аж щоб вона була коричнева і дуже-дуже золота. Ось так нормально, тому що далі вона ще буде тушкуватися, мліти цілу годину. Додаю цибулю до курки. Заливаю водою, щоб вода покрила м'ясо, десь на один палець. І ставлю тушкувати на малесенький вогонь аж на цілу годину. А тепер, власне, перейду до тіста. Полтавські галушки вирізняються тим, що полтавці використовують для тіста не воду, а кефір. Беру склянку кефіра 250 мг, змішую із сіллю і яйцем. Одне яєчко і пів чайної ложки солі. Ось у мене є таке мірило. Це рівно пів чайної ложки. Вже просіяв борошно 350 грамів, просіяне борошно і сода. Таку відчуваю ніжність в руках, навіть радість. Я чесно зізнаюся, я не часто працюю з тістом, у мене така робота, що не дозволяє часто цим бавитися, точніше не бавитися, а віддавати шану. Тому кожного разу для мене як це майже сакральне дійство. Вже відстає тісто від рук, я вам правду скажу, я завжди з вами правдивий, що буквально грамулечку додав борошна для того, щоб вимісити його так, як треба. Ну, це всі господині про це знають. Нехай це тісто відпочине, хвилин 10, а я тим часом посолю і поперчу нашу полтавську ципочку, тому що посередині процесу, десь через хвилин 30, поки воно там мліє, треба це зробити. Ви ж помітили, що я курку ще не солив. Щодо перцю, бажано, щоб це був подрібнений духмяний перець, але в мене є суміш перців, і це теж буде дуже круто і смачно. Пів чайної ложки як перцю, так і солі. Спеціально в мене є мірка така. Все. Перемішали, подивіться, як воно тут булькає. Радіє, радіє ципочка, що вона потрапила в надійні руки.
От зараз почнеться цікаво. Тісто перепочило. Я підготував дощечку і тепер буду формувати галушки. Розкатую ковбаску довільно, якої форми це не так важливо. Наші предки не заморачувалися дуже довго, приблизно 2 на 2 сантиметри. От як у вас вийде, так і буде. І готую вже баняк, пароварку, він там уже кипить, для того, щоб, власне, і зварити ось ці галушечки. Подивіться, яке красиве тісто. Можете його трошки отак. Маю ось таку варіацію пароварки. Викладаю по ідеї. Ці галушки мають збільшитися, побачимо. Я готую таке не щодня, але у нас все вийде, я в цьому впевнений. Я вам гарантую успіх і собі, і вам. Це на другий захід. Варяться галушки на пару хвилин. Ще один секрет смакоти, доки варяться галушки. Додайте 60 грам сметани. І нехай провариться кілька хвилин. Мені здається, що 2 хвилини мало для пароварки, але хто його зна. О, бачите? Полтава, як вони втричі збільшилися, такі пухкі, такі гарні. Зараз ми другу партію поставимо. Щонайменше в 2 рази збільшилися. Друга партія. Друзі, ми майже на фініші. Подивіться, збільшилися галушки. Друга партія. Я їх з'єдную з курячим рагу. Ой, гаряче. Я дуже про себе добре подумав. Додам всі галушки, тут все математично вираховано. Пухкі, нормальні. І нехай вони разом подружаться, хвилин 5. Вони мають бути в соусі, проваритися, протушкуватися, подружитися.
Я майже впевнений, що ви встигли полюбити, доки дивилися цей ролик, Полтавську ципочку, так само, як вже люблю її я. І ви маєте, якщо ви живете в Києві, таку можливість замовляти їхню продукцію, ну, якщо не щодня, то принаймні раз на тиждень, тому що двічі на тиждень працює розвезення, маршрут складається по конкретних замовниках, до вас додому приходить кур'єр, прямо під двері підносить продукцію, ви розплачуєтеся і усім добре. Продукція дуже якісна. А як це зробити? Ну, по-перше, треба встановити застосунок у своєму мобільному телефоні "Полтавська Ципочка". Посилання усі я даю в описі до цього відео. А далі, якщо схочете мати бонуси, то зробіть промокод. Там є таке поле промокод. Перемога. Це мій особистий промокод. І будуть знати виробники, що це я вас направив на шлях істинний. Ви можете не тільки отримати смачний подарунок при цьому, а ще й 250 гривень як бонус у своєму мобільному додатку, а ще додатково 5% знижки на усе замовлення. Ну, так що вперед, я думаю, що ви відкриєте для себе дуже гарного друга родинного. Ну, на жаль, поки що це стосується киян. Якщо ви дивитеся мене десь там за океаном або у Вінниці, в будь-якому куточку планети, не в Києві, то дзвоніть своїм друзям, рідним, киянам, що тут уже наступає Полтавська ципочка, і вона принесе нам щастя. Ну, а зараз галушки вже готові, будемо знімати пробу. Ось результат наших старань. Полтавські галушки з куркою і не простою, а полтавською ципочкою. Подивіться, як навіть візуально гарно виглядає. Ну що, почнемо? Все ж таки, ми танцюємо сьогодні навколо ципочки м'ясо. Чи то я голодний, чи то воно дуже смачне. Подивіться, наскільки м'якеньке, ніжнесеньке. А от тепер, що нам скаже галушка? А ще й соус. Друзі, все, треба закривати цю лавочку. Підписуйтеся на канал Костянтин Грубич. Ставайте споживачами полтавської ципочки. Я вам все розказав, як це робиться. Якщо щось не зрозуміли, читайте посилання, опис. І будьте здорові! До перемоги! Щоб всім було смачно і добре, щоб всі були живі.